Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила почеренкувати і пообрізати свої калібрахоа. Я їх позаносила вже до хати, але це винесла на двір, щоб не мусорить в хаті. І хочу обрізати і почеренкувати. Я ось приготувала, в мене такі парнички готові в магазині. Ось кришка до них іде. Вони, звичайно, якість не дуже. Так воно закривається. Це бачите, закривається, там ще одна кришечка. Але я скотчем трошки, щоб не зсовувалося з одної сторони, прикріплю, а з другої сторони буду відкривати, щоб відкривалося на провітрювання. Значить, зараз я взяла синю просту, ось приліпила собі бірочку, щоб знати. Ґрунт я взяла універсальний магазинний. Ну, тут трохи ще й досипала, буває, цвіти в мене якісь там пропали, горшочок лишився, я землю не викидаю, висипаю до кучі. І перлітом. Бачите, біленьке — це перліт. В вермикуліті, в перліті навіть вирощують без землі. Ось приготувала такі, дивіться, черенки. Ось я вам показую. Це черенок, який не оброблений, не приготований. Ось, бачите, другий. Обібрала всі листочки, просто я не можу одною рукою, вони дуже хрупкі, і не можу одною рукою і оббирати, і знімати. Тому приготувала, ось, бачите, тут ще є листочки, оці всі листочки, оце все прибираємо, лишаємо тільки стебельце, оце середнє, і отут також прибираємо всі цвітоносики, які листочки, тільки верхні оставляємо. І ось я приготувала землю, я побризгала водою із укорінювачем. Беру ось таку паличку, либо чим можете, і ось роблю таку дирочку в глибину. І ставимо туди. Ось беремо черенок. Молоденький, маленький. Черенки треба брати якнаймолодші, тому що вони вже, особливо зараз, о, вже впав, вже, ну, відживають, вже період не той. І ось так я попробую всунути його палички, трошки підправлю. Отак. І обдавили земелькою. Земелька повинна бути м'ягенька, пушиста, без камінчиків, без всяких других інородних примісів. І отак садимо. Садимо другий. Трошки земля не пропиталась. Надо, щоб була земля не дуже мокра, але і щоб волога була.
Щоб не було сухого. Просто щоб добре волога земля була. Бачите, я зверху побризгала, вона гарно ну, набрала, а до середини ще не набрала. Бачите, не виходить, бо сипеться земля. Цей поліємо трошки, щоб було. Тут не дуже зручно. Це в мене стілаж. Влітку тут квіти стояли, тепер вже почти все майже прибрала. Та й вже те, що лишилося. Ось беремо слідуючий, бачите, буквально 3-4 листочка і все. І прижимаємо гарно земелькою. Треба буде підсипати, бачите, просідає земелька, я ще добавлю трошки. Потім як посаджу. І так садимо всі. І потім накриваємо кришечкою. І я на даний час, поки ще занесу в парник. Ночі холодні, але ще вдень сонечко, я думаю, їм буде там зручно. Ну і обрізаємо саме калібрахоа. Я хочу залишити його на зиму, щоб воно росло. Тут було падалішнє, я не знаю, калібрахоа, може, петунія насипалась, але я все зайве повибирала, тому що, по-перше, із насіння може бути не те, ну, не відповідати тому маточнику, який був. Не така квіточка може бути. А так я хочу попробувати залишити ну, маточник. Значить, дивіться, ось де зелені є гілочки, оставляємо 5-7 см. Ага, цим я не поріжу. Треба. У мене все ножик гострий. Ну, це треба буде також різати ось тако, бачите? Відрізаємо. Ну і будемо дивитися. Це вже така, бачите, вона повідцвітала, вже на сімена викинула, там вже толку не буде. І так кожну. Ось така гілочка, бачите, здорова, я її прямо всю і зрізаю. Незручно, ось, бачите. Ну, будемо дивитися тут, якщо я щось. Ось є молоденькі такі ще, більш-менш всі попробую ще вкорінити. Якісь верхушечки. Ну і отак обрізаємо, лишаємо тільки сантиметрів 5. Оце все зрізаємо. Я надію, що воно пусте нові листочки і буде розвиватись далі. Тому що це вже своє відродило.
Воно вже починає засихати. Ну і це все сухеньке я теж пооббираю. Гарненько, акуратно. Бачите, як я обрізала. І зараз будемо так. Ось є такий трошки молоденький, я їх трогати не буду, хай вони будуть. Може, вони й підуть далі рости, тому що як обрізати все, хто його знає, як воно потім буде. Я це перший раз роблю, я так ще не робила. Ну, мені калібрахоа більше подобається, ніж петунія, тому хочу залишити і легше вирощувати із маточника, із черенків, чим із насіння. Ось так обрізаємо. І занесу до хати опять, буду поливати, доглядати за ним і будемо надіятися, що тут щось незрозуміле. Ось так ось, о, бачите. О. Все лишнє обрізаємо, щоб воно не тягнуло сили, щоб воно не пропало. А тут ще пообираю сухеньке і потім побачимо. Будемо ждати. Який буде результат, я зніму і покажу. О, бачите, обчикрижила його геть, тепер поприбираю сухеньке. Ну, вже не буду займати вашу увагу. Ось так, бачите, тут лишилося пару листочків, тут он всередині ще є, пускають. Надіюсь, що щось буде. Ну, ось так ми зробили. Будемо чекати до весни, будемо наблюдати, що буде далі. Ну, а тут буду зараз черенкувати і насаджувати. Так що таку роботу я сьогодні хочу зробити. Пишіть коментарі, може, хтось також робить це, може, посовітуйте, як краще робити. На цьому все, пока. Ставте пальчик догори, підписуйтеся.